Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News. Сьогодні дуже чудові новини. Вони стосуються об'єднання серверів, не Європи, перших, других серверів та третіх, четвертих. Вони стосуються об'єднання серверів E U п'ять, E U шість, які додадуть у дві тисячі двадцять четвертому році, а саме які знаходяться в Сполучених Штатах Америки. Тобто ці сервери хочуть підтягнути до європейських серверів та дати їм назву E U п'ять та E U шість. Що це нам говорить? Що на Європі онлайн дуже великий. А от уже на серверах США, скажімо так, там онлайн взагалі маленький. Там від семи до п'ятнадцяти тисяч онлайн. Тому хочуть розробники об'єднати ці сервери та зробити їх більш універсальними, щоб акції були одні, наприклад, та ці івенти були схожі. Хочу сказати, що в загальному на цих серверах США та серверах Європи дуже відрізнявся контент, особливо по івентах. Наприклад, сьогодні у нас виходить там якась акція в бій, а в них виходить там якийсь марафон. Або ж то навпаки. Це дуже цікаво, це дуже прикольно. Чому? Тому що якщо прийдуть сюди розробники із цих серверів, то у нас буде дуже багато цікавих акцій. Та, можливо, закінчаться ці акції в бій і в загальному все закінчиться. Тому я задамся питанням, чому нерфлять техніку? Можливо, через те, що буде об'єднання саме цих серверів та додавання гравців нових, які, можливо, дуже сильно скілово грають та можуть порвати вас на такій імбовій техніці, навіть якщо ви на протилежній техніці будете грати. Або все ж таки цю техніку нерфлять під їхні ж тактичні характеристики, які знаходяться на цих сегментах. Також хочу нагадати, що Prime Gaming ви можете отримати до двадцять сьомого вересня. Зараз на екранах ви можете бачити, що це таке, що воно взагалі із себе представляє, і ви зможете його отримати у мене в описі за посиланням. Геть безкоштовно майже. Слідкуйте за моїм каналом, щоб дізнатися всі новини про World of Tanks, які вас цікавлять. І задається ще одне питання. А чи буде це правильно, та чи об'єднають європейські сервери з першим та другим? Та хочу відразу дати вам відповідь, що в загальному нам це не потрібно, об'єднання першого та другого серверу із третім та четвертим. Чому так? Дивіться, от, наприклад, на першому сервері одна природа, на другому сервері інша природа, на третьому сервері природа статистів та кіберкатлет. Ну і, звісно ж, не забуваємо тих гравців, хто бояться допомогти тобі або ж то в загальному своїй команді. Та стоять в кущах на тяжах, або ж то їдуть, просто зливаються з нулем. І якщо об'єднають сервери один, два, три та чотири, хоча на четвертому сервері там також агресивні гравці, і вони більш обережніше грають, але все ж таки грають повністю всі. Таке питання. Чи буде це достатньо нормально, якщо ми будемо грати всі разом об'єднані в шість серверів? Це буде велика каша, хтось буде стояти, хтось буде атакувати, тобто ті гравці, які будуть стояти в кущах, вони будуть жити до кінця бою.
І може таке бути, що в твоїй команді, наприклад, стоїть два-три танки в кущах, наприклад, є сто, Маус, Type п'ять Heavy або ж то якийсь там ве зе п'ятдесят п'ять, кран, і вони стоять в кущах. А протилежна команда просто бере і йде всією командою в пуш, і вас розносять. Тобто ти на направленні на Ласвілі, стоїш в ущіллі, тебе пронесли, залишилися ці п'ять танків, які стоять на базі. Так, вони ще щось там настріляють, але якщо уже у вас залишилося там п'ять танків або три, а у противника, наприклад, десять або дванадцять танків, то відповідно, що майже нічого вони не настріляють. І багато хто питає, чи можна в загальному об'єднати ці сервери для того, щоб було краще нам грати. Так буде більший інтерес, та й в загальному якось буде по-іншому гра йти. Але ні, вам так здається, тому що насправді, якщо пограти на другому сервері, от, наприклад, я не обожнюю грати на другому сервері, я там граю тільки івенти, наприклад, або якісь укріпрайони. Навіть в укріпрайонах гравці з Європи показують хороший скіл, особливо в кущах, коли вони забиваються в кутки. І в кутках спробуйте випушити, наприклад, там якісь два сім дев'ять чи чифтейни, хоча на цих танках потрібно пушити. А ви уявіть, якщо це буде в загальному повний сегмент, на третьому сервері зайдуть якісь там європейці і стануть в кущах. Що буде відбуватися? Буде відбуватися каша. І буде геть погано грати. І вам це буде не подобатись так само, як і європейцям. Ви їх пушите, а європейці стоять в кущах, або ж то навпаки. І буде дуже багато розголосу, що нам таке не потрібно, закривайте ті сервери, а розробники для вас зробили те, що ви просили. Тому не біжіть поперед батька в пекло та чекайте. Попробуйте грати кожен на кожному сервері окремо. Зрозумійте, що це таке. Зіграйте десь в середньому тисячу-дві тисячі боїв на цих серверах. Зіграйте взводами, подивіться, як воно грається, а потім уже говоріть, чи потрібно об'єднувати, чи ні. Та навіть якщо нас об'єднають і зроблять ще Е У п'ять, Е У шість, то відповідно це буде дуже плачевно. Та як ви знаєте, що в загальному кіберспорт був тільки на Ес Ен Ге, минулому Ес Ен Ге, зараз уже його не існує просто. Та зараз стараються розвивати свій кіберспорт саме українські блогери, які створюють турніри, які грають в маневри, збирають топові клани та намагаються щось просувати. То відповідно, що це буде круто. То не забувайте, що потрібно зробити для цього. В загальному я хочу сказати вам тільки один висновок, що об'єднання серверів буде дуже погано та плачевно для всіх серверів, навіть якщо їх буде шість. Навіть якщо зараз об'єднають перший, другий, третій та четвертий сервер, це буде дуже погано. Задумайтесь над цим, подумайте над тим, що я сказав, та в загальному, як грають гравці з третього сервера та другого сервера. Зробіть висновок та напишіть в коментарі, що ви про це думаєте. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Пока-пока.